Всім hello, мене звуть Міла, і я автор проекту S-Matrix по духовному розвитку, по аурам і по самопізнанню. І я зараз знаходжуся на такої неймовірно гарної локації. Я, до речі, в Шотландії, і пару днів тому я святкувала своє день народження. До речі, в instagram можна подивитися всі фотки, всі відео. В Шотландії неймовірно гарно, тому якщо ви думаєте, куди можна поїхати, то Шотландія – це просто вау-місце. Я прям розповіла всі, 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 всі свої враження там. Але сьогодні ми поговоримо з вами на не менш важливу тему – це тема ілюзій. Як вийти з ілюзій, як дізнатися, що, можливо, ти сприймаєш своє життя не так, як воно є насправді. Бо я взагалі дуже-дуже довгий час, я не знаю, чому я боялася зайти в ілюзію. От я не знаю, я там радилася з подругами, я намагалася максимально от об'єктивно дивитися на всі речі і в жодному разі не брехати собі, не обманювати, да, не вдягати от ось ці рожеві окуляри. І смішний факт, що моя мама, да, вона така дуже-дуже легка жінка, в неї все просто, в неї так от я не маніфестувала, я там, воно само трапилося. Я ще в 13 років їй постійно казала: мама, зніми свої рожеві окуляри, та, от зніми, що ти в них ходиш, що ти там літаєш в своєму світі, там в якихось хмарах. Але я вам хочу сказати, що насправді кожна людина взагалі на цьому світі, в цієї галактиці, скажімо так, вона насправді проживає своє життя в ілюзіях, в ілюзорному світі. І навіть якщо ти думаєш, що ні, я точно впевнений, я 100% роблю все правильно, я знаю, що відбувається в моєму житті, то, скоріш за всього, це трошки обман, да? Це трошки брехня. І так, дуже швидкий тест на те, чи були в тебе коли-небудь в житті якісь ілюзії, да? Чи живеш ти в рожевих окулярах. Питання номер 1. Чи були в тебе коли-небудь відносини, стосунки? Ну, бажано довготривалі, там хоча б один рік. Якщо відповідь так, в тебе автоматично є ілюзії. Якщо ти любиш читати книги, особливо фантазійні книги, в яких ти повністю прям от відчуваєш все те, що там відбувається, в тебе так само є ілюзії. Якщо ти любиш дивитися серіали, фільми, переглядати там старі серіали на Новий рік, тим паче, да, в тебе також є ілюзії. Бо, по суті, ілюзорний світ, ось ці рожеві окуляри, це такий уявний світ, який ми можемо собі створювати. І, наприклад, в відносинах неможливо тверезо дивитися на людину, неможливо якби тверезо її любити. Ця любов, вона починається лише там через 10 років, коли ви разом, через 5 років. Але от ось це відчуття такої от закоханості, що це точно мій чоловік там до кінця мого життя, що це точно моя любов і моя доля, то це ілюзія. Тобто от ось цей такий стан, як начебто ви літаєте в хмарах, от ви прям думаєте про цю людину, от надихаєтеся, вау, от це точно мій партнер, то, скоріш за всього, ви собі створили таку ілюзію, яка просто називається закоханість. Тобто можна сказати, що ілюзія і стан рожевих окулярів – це будь-який стан свідомості, коли ви не медитуєте, коли ви не знаходитеся в моменті зараз і ви чимось захоплені. Можна бути захопленим різними речами. От комусь подобається, наприклад, такий інтер'єр, да, хтось шалено фанатіє по таким речам. Хтось може захоплюватися хобі, малювання, фільми, серіали, робота, гроші. Коли людина прям от шалено захоплена цими грошима, вона думає, як їх дістати, як їх заробити, куди їх витратити. От для неї важливо от таке класне життя, комфортне. То це також можна назвати окуляри, які вона собі вдягла. Тому що, по суті, якщо прибрати от тут і зараз всі якісь матеріальні задоволення, які в нас є в житті, тоді ми повністю позбавимося від ілюзій. І що буде тоді? Можна сказати, ми зможемо там вийти із матриці. Тому що доки ми знаходимося от в цьому тілі, на цій планеті, ми все ж таки граємо по матричним іграм, їх можна так назвати. І в цих іграх кожна людина, знаєте, от як Sims, да? Вона може обрати собі окуляри, в яких вона буде ходити просто щодня. І чим вона буде захоплена. Людині просто життєво необхідно чимось надихатися, бути закоханим в життя, в гроші, в статус, в серіали, в якогось персонажа, в блогерів в instagram, на Ютубі. Тому що якщо прибрати цей фактор, прибрати ці рожеві окуляри, то ми будемо більше схожі на тварин або більше схожі на якихось початкових людей. І виходить невеличка проблема, особливо якщо людина хоче розвиватися духовно, та хоче там піднімати, розширяти свій рівень свідомості, то спочатку може з'являтися бажання. Я хочу повністю прибрати всі свої ілюзії, я хочу повністю, там, не знаю, прибрати всі свої програми з підсвідомості, да, знайти, де я собі брешу, пропрацювати там якісь моменти. В мене був реально такий етап в житті, коли я боялася зайти в ілюзії. І мені реально було важко в цей момент закохатися в когось, тому що я з тверезою головою дивилася на всіх людей, і я не могла якби тупо, от безглуздо, повністю, от так от по-дитячому відчути ось це відчуття любові. Воно просто неможливо, кожна людина має свої якісь конкретні ілюзії. Просто є такий момент, чи ви керуєте своїми ілюзіями і будуєте от рожеві окуляри, да, самостійно обираєте, там, які стекла поставити собі в окуляри, чи вони просто у вас є, і ви не знаєте про це. І от можемо визначити прямо зараз, які саме в тебе рожеві окуляри, яка саме твоя ілюзія. Якщо ти захоплюєшся, наприклад, духовністю, духовним розвитком, ти вважаєш, що саме тут правда, саме тут істина, і я точно дізнаюся, от як воно все влаштовано, то ти обираєш, наприклад, сині окуляри собі. Якщо ти захоплений темою відносин, партнера, як знайти собі партнера, як знайти свою любов всього життя, в тебе, наприклад, помаранчеві окуляри. Якщо ти захоплений темою грошей, заробітку, ти відчуваєш, що от-от я стану там мільйонером, в тебе жовті окуляри. Кожне твоє захоплення, воно, по суті, дає от ось цей смак життя. Неможливо людині бути повністю якби тверезим, повністю об'єктивним, тому що в кожного в нас є свої окремі окуляри. Хто дивився, до речі, фільм «Матриця», там дуже-дуже чітко це все показано. Є головний персонаж, ось цей Нео, да, якому пропонують вийти з ілюзій, вийти з ілюзорного світу, з матриці. По суті, навіть те, що він прокинувся, це так само матриця, але просто іншого рівня. Неможливо повністю прибрати всі ілюзії, повністю вийти з матриці, тому що коли ти думаєш, що от я там духовно пробудився, я точно зараз знаю, яка правда, то, скоріш за всього, ти просто вийшов на інший шар своїх ілюзій, своєї підсвідомості. Це можна от так от розкласти, як от така шкарлупка яйця. Да? Є внутрішня частина, є жовток, є білок, потім скорлупа, і воно от таким чином все нашаровується. Тобто, по факту, не можна нікуди вийти, не можна повністю зняти ось цей шар. Якщо ти повністю його знімаєш, то ти зникаєш, ти розчиняєшся, немає тебе як особистості. Саме ілюзії роблять нас нами. Тобто є, наприклад, Міла Кузьмич, та? <laughs> Є структура душі Міли Кузьмич. І вона вирішила тут втілитися, тут зараз на планеті Земля в такому от образі. І я обрала собі, як в Sims, пак різних характеристик, наприклад, риса характеру, мої хобі, що мене буде дратувати, чим я буду займатися, як я буду заробляти гроші. Це все шари підсвідомості і шари різних програм. І по факту виходить, що коли ти забираєш всі ці шари і перестаєш якби повністю чимось захоплюватися, то я розчиняюся з аватара Міли і просто стаю душею.
Вот і все. В цьому відео розказаний буквально короткий сенс всієї духовності і всього мого духовного шляху розміром в 3 роки. Тому що я дуже довго хотіла знайти, як можна вийти з матриці, як можна повністю отак от чесно з собою розмовляти, не бути ні в яких програмах, там пропрацювати все на підсвідомості. Але виходить, що ніяк, в цьому немає ніякого сенсу. Для того, щоб керувати своїм життям і, наприклад, отримувати те, що ти хочеш, бути от прям магом, да, керувати і створювати різні події, не потрібно позбавлятися від всіх ілюзій. Достатньо про них знати і створювати собі нові. І коли ти починаєш от керувати тим, що відбувається, то не окуляри тебе тримають якби в заложниках, а ти сам. Ти можеш їх зняти і обрати собі нові. Зняти і обрати собі знову якісь ще. Кому відгукнулося, хто взагалі якось відчув те, що тут зараз відбувається, да? В кого був якийсь інсайт, то обов'язково виставляй цей відривок в сторіс. І всім, хто виставить цю сторіс з інсайтом, наприклад, цього відео, головний інсайт цього відео, я подарую в своєму telegram-каналі практику, підкаст на те, як знищити своє его. Знай, що ти найкраща людина в цій галактиці, і до наступної зустрічі. Всім пока!